Насправді, якщо говорити про олімпійців, то лише один такий гештальт залишається незакритим, але після цієї атаки Костенко вихід віч-навіч не реалізовує із Веташенком. За кого ви? От, наприклад, Михайло Дердюк пише «Олімп вперед до перемоги». Щоб відкривати рахунок, можливо, навіть варто зауважити, що у Вівагро трішечки краще тримається м'яч. А також сьогодні Академ здобув перемогу з рахунком п'ять нуль над Монте Київ. Це дуель двох дебютантів, але Академ, звісно ж, ну, все-таки більш якісний рівень демонструє у цьому сезоні. Зараз Ступак! Ступак, як же технічно розібрався із голкіпером. Зупинити Академ, який здобув уже четверту перемогу у цьому сезоні. Так, за рахунком п'ять нуль на користь Академа завершився той матч. Так, наразі рахунок у нас один нуль. Перевага доволі слизька, але олімпійці зараз втікають у контратаку. Передачу у центр Сердюк. Сердюк все-таки повертається і вибиває на кутовий. Зараз назад потрібно повертатися і голкіперу Сергію Гришкіну. А олімпійці насправді... Олімпійці просто дочекалися завершення першого тайму, хоча могли би провести і свою атаку. І на цьому у нас завершується перший тайм з рахунком два нуль попереду Олімп. Паскаленко. Паскаленко удар виконує, але на місці Гришкін. До речі, дякую вам, шановні глядачі. Ми досягнули позначки у сорок п'ять вподобайок, як ми з вами і домовлялися, але давайте, можливо, спробуємо за другий тайм до такої значно красивішої позначки дійти. До п'ятдесяти лайків, тим паче Вівагро у нас всерйоз відновлює.
Просто мертвий м'яч витягує практично з кута Артем Ваташенко. А міг рахунок вже ставати рівним. І ще один удар від Буглака. Гришкіна, але заробляє кутовий. До речі, після тайм-ауту значно більше націленими на атаку виходять олімпійці. Проходять кілька небезпечних випадів, але забиває. Ні! Жигульський. Гришкін далеко за межами штрафного майданчика перебуває. Удар по порожніх і забиває! Ось так у падінні черпачком забиває Владислав Паскаленко. Просто красень гол на Ступака. Ступак проти Буглака. Але задалеко м'яч від себе відпустив Роман Ступак. І удар від Бурди. Буглак. Буглак. Подивіться, який рейд. Падає Буглак, але м'яч відскочив до Костенка. Удар і м'яч у сітці. Плюс, звісно ж, відкладений фол. В такій енергозатратній манері, дуже інтенсивні діють обидві команди. Тому, звісно, залишається все менше сил навіть у лідерів. Задля того, щоб повести за собою партнерів. Зараз Буглак. Його передача і все. На цьому у нас завершиться поєдинок. Лунає сирена три два. Саме з таким результатом Олімп здобуває четверту.